Вам важко спілкуватися з іншими людьми? Ви відчуваєте себе приголомшеними від думки про те, щоб піти на світський захід? Дуже легко сплутати соціальну тривожність і сором'язливість, оскільки вони мають багато схожих характеристик. Хоча сором'язливість є рисою особистості, соціальна тривога є психічним захворюванням. Зважаючи на це, ось вісім ознак того, що у вас може бути соціальна тривожність. Перше. Ви завжди сором'язливі. Одним із аспектів соціальної тривожності є надзвичайний страх бути засудженим. Згідно з Кочовським та Ендлером, якщо у вас є соціальна тривожність, ви постійно будете хвилюватися про те, як ви виглядаєте або поводитеся, і про те, що про вас думають інші. Найбільше ви боїтеся осоромитися перед іншими. Друге. Ваша тривога здається поза контролем. Бувають випадки, коли сором'язливість або нервозність у оточенні інших людей – це нормально. Наприклад, коли ти переходиш до нової школи або маєш виступати перед публікою. Але соціальна тривога ірраціональна та необґрунтована. Вас можуть засмучувати такі прості речі, як встановлення зорового контакту з кимось, користування громадським транспортом. Страх завжди є. Третє. Це заважає вашій продуктивності. Вас коли-небудь викликали хворих на роботу, коли ваша тривога ставала надто великою, або ви мовчали, коли були проблеми на уроці? Соціальна тривога може вплинути на вашу продуктивність багатьма способами з постійним страхом перед осудом людей. Ви можете навіть боятися зробити добре, щоб не привернути увагу. Ви не висловлюєте ідеї на зборах, не підіймаєте руку в класі або не виступаєте на сцені через те, скільки тривоги це створює. Четверте. Це впливає на ваші стосунки. Дуже важко заводити друзів, коли ти сором'язливий, і це може здаватися майже неможливим, коли ти маєш соціальну тривогу. Для сором'язливої людини це, як правило, розбити лід і пережити початкову незручність зустрічі один з одним. Але соціальна тривожність може ускладнити ваші стосунки. Ви почуваєтеся напруженими та неспокійними серед людей, незалежно від того, наскільки ви близькі або як давно їх знаєте. П'яте. Це не зникає зі знайомством. Соромитися на початку нових стосунків – це нормально, але коли ви познайомитеся, напруга почне спадати. Це не так, якщо у вас є соціальна тривожність. Натомість ви завжди відчуваєте страх, страждання та збентеження щоразу, коли ви поруч з іншими людьми. Неважливо, чи це ваші батьки, брати і сестри, чи найкращий друг, ви завжди відчуваєте неспокій і стрес, якщо ви не самі. Шосте. Ви надмірно все аналізуєте. Ви коли-небудь говорили собі такі речі, як «я надто довго відповідала і тепер я йому не подобаюсь», або «він не привітався сьогодні вранці, тому що засмучений на мене». Соціальна тривога може змусити вас бути одержимим соціальними взаємодіями. Ви можете витратити багато часу та енергії, аналізуючи вираз обличчя інших людей, мову тіла та тон голосу, щоб побачити, чи дійсно вони мають на увазі те, що говорять, чи ні.
Сьоме. Ви уникаєте соціальних ситуацій. Ви часто відсутні або дуже запізнюєтеся на світські заходи. Це серйозна справа, якщо ваша соціальна тривожність змушує вас уникати соціальних ситуацій. Ви відмовляєтеся від запрошень, говорити перед людьми і ви б воліли сидіти в кутку, щоб вас не помітили та спілкувалися з кимось іншим. Немає значення, звичайний це день на роботі чи в школі, ваш власний день народження чи навіть день вашого весілля. Восьме. У вас є фізичні симптоми. Ви відчуваєте нудоту, запаморочення або серцебиття, коли ви перебуваєте в соціальних ситуаціях. Як і більшість тривожних розладів, соціальна тривога часто супроводжується фізичними симптомами. Серед поширених – пітні долоні, задишка, запаморочення та тремтіння. Хоча це також ті самі ознаки того, що хтось має напад паніки. Ви зможете помітити різницю, якщо проявите ці симптоми лише під час очікування або перебуваючи в соціальному оточенні. Пам'ятайте, соціальна тривожність – це не вирок. З нею можна працювати, і ви маєте право жити спокійно, без постійного внутрішнього напруження. Якщо ви впізнали себе хоча б у кількох пунктах, це вже перший крок до усвідомлення і змін. Не соромтеся звертатися за допомогою, говорити про свої почуття і піклуватися про своє ментальне здоров'я.